Ну, дивись, я навіть вчора виділив десь е, дві години часу ознайомитись з юридичним документом. Мені просто аудиторія скидує, каже: ознайомся, ознайомся. Вчора ексклюзивний мені матеріал скинули. Я не буду відкривати, скажімо так, всіх подробиць. Це зв'язано, зараз я вам скажу, з посвідченнями, з посвідченнями як в Т Ц К і в поліцейських. Там давали запит в Мін'юст, і там дуже цікава інформація прийшла від Мін'юсту. Ну це поки залишимо на потім, коли мене зупинить там Т Ц К, поліція, ми точечно стукнемось це питання. Я вам просто, я вже роздрукував, і ви потім все побачите. Я бачу, чим далі я все углубляюсь, у мене таке відчуття, що в нас скрізь найобують. Я не знаю, чи так. Щось прям. Хоча, з другої сторони, все прописано. Ну, дуже цікаво прописано. Можна так викручувати юридично, з усіх сторін заходити. Як будто з подвійними стандартами в деяких випадках. Що я можу сказати?